Звернення. У важку для України та її народу годину звертаємось до вас. Наголошуємо, що Україна єдина, неподільна, влада легітимна і діє виключно у правовому полі. Останні події у Маріуполі, Донецькому аеропорту, Щасті, Станиці Луганській, Дебальцеве та на іншій окупованій території доводять про необхідність наступного. Перше. Оголосити воєнний стан на території Донецької та Луганської областей. Друге. Наголосити, що Росія є країною-агресором, проводить воєнні дії на території України. Звернутися з цього приводу до світової спільноти про допомогу. Третє. Припинити всі торгові взаємовідносини з Російською Федерацією і тимчасово окупованим Кримом. Четверте. Звільнити з посади начальника Генерального штабу Муженка і призначити на цю посаду офіцера, що довів своєю професійністю на полі бою під час проведення АТО. П'яте. Розробити механізми реприватизації підприємств, які є у власності громадян України, в тому числі внести зміни у законодавчі акти щодо недопущення легалізації на території України підприємств Криму. Просимо вас прийняти до уваги нашу думку, внести найнеобхідніші і своєчасні для України рішення. До перемоги! Я хочу сказати,